Так, що ж, всім, всім привіт. Продовжуємо грати в Майн. Ми в минулому відео повернулись з мандрів, трохи помандрували. Ех, складно, складно. У нас є. У мене є. Був, як мінімум. Я ж забув. Стоп. Де? Де стіл бібліотекара, який я з собою брав? А, ось, він у мене в інвентарі. Давайте почистимо інвентар. Так, звісно, інвентар чистити — це ще та запара. Так. Теоретично я можу навіть піти катедру побудувати в сусідньому поселенні. І насправді кажучи, у мене є порожня мапа, яку б я б відкрив правильно, щоб в мене була мапа ще іншого боку. Ось того. Я наступну мапу відкрив вже в тому поселенні. Погнали. Знаєте, що у нас ось тут виходить мапа умовного півдня, а мені ще мапа західу потрібна. Я ж зараз виходить на захід біжу. Ну, так. І мені потрібна ось ця мапа заходу. Блін, так незручно саме для мапи побудувався. Свій будинок. Найзручніше, якщо б у нас будинок був посеред мапи. Я тебе не посадив на базі. Та ну, папушка, я не хочу тебе губити. Погнали, поки я недалеко повертаємося, посаджу тебе десь на базі. Блін, ще рибок, де достатньо виловити рибок. Бо кота також хочеться. Так де? Де папушка? Ну, посиди, окей, сиди тут. Знову, щоб я тебе не загубив, я не хочу. Ой, зараз ще ніч, треба швидше добіжати. Треба з собою ліжко брати, коли я кудись біжу. Але я вже недалеко, тому нормально. Сподіваюсь, тут ніхто не спить. А, тут і ліжка нема. Дякую. Тут? Ой, також. Щось я, звісно, тут. О, доброго вечора. Дякую. <laughs> Дякую за ліжко. Що ти тут? Вугілля, потім повернусь до тебе ще. Ой, до тебе я скоро можу повернутися теоретично. Що я хотів? Ось тут у нас будинок картографа. Відкриваю мапу. Ой, це не будинок картографа. Трохи поплутав. Ось то будинок картографа. В принципі, правильна більш-менш мапа, здається. Тепер погнали її розширяти. Раз. Ой, красиво. Одразу давайте на максимум. Все, більше не можна. Ну, виходить, я тут. <laughs> Знову ж, в мене виходить, що кутові, ну, типу, мапа по кутам, типу. Я, умовно, ось тут бачу мапу і ось тут бачу мапу. Якщо вже так порівнювати. Типу, ця мапа, яку я тримаю в руках, вона ось тут. Ось ця мапа ось тут. Треба ще ось тут, ось тут взяти. Ну, блін, чому так незручно? Чому так незручно? Так, мені ж, в свою чергу, потрібно когось закрити і використовувати. Блін, в мене з собою немає нічого прям зручного. Давай, погнали. Ти в нас хто? Ой, в принципі, нічого. Блін. Погнали тебе кудись в будинок. Залазь. Коротше. Чого я тут нічого не можу побудувати? Ну-ка, відійди. Все, побудував. На? Чи ти з тих жителів, які взагалі не можуть ніким стати? Ой, судячи за все. Ну що, прикро. Шукаємо когось іншого тоді.
О, тут кавунчики навіть є. Чому я в минулий раз це не помітив? О, доброго вечора. Давай поки щось так. Тебе зруйную. Ой, ой, ти без роботи. Тримай. Зрозумів, що в тебе робота. Ні. Потрібно лагодження. Ти мене розумієш чи ні? Та ну ні! А ну-ка, якщо я перезайду. Там просто цей прикол, що я на нього прям, грубо кажучи. А, все, воно повернулося в інвентар. Нічим не лезо, не цікаво. Коротше, якщо я зараз зможу якимось дивом вибити лагодження собі. Шипи, ага. Насправді кажучи, принести б сюди достатньо папіру чи щось ще, щоб одразу він запам'ятав. Тягун, не цікаво. Таке заряджання, ага. Дихання також байдуже. Відкидання. Коротше, <laughs> ви зрозуміли, чим я зараз буду займатися. До речі, ефективність 5 все ж таки максимальна. У нас ще не найкраще кайло. Є. Є, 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 є. У нас є лагодження, але щоб тебе <laughs> запам'ятати, мені треба хоч... І всього за 10 смарагдів. Так, ти лишаєшся тут? Мені треба обов'язково зараз дістати 9 смарагдів, чисто щоб він запам'ятав. Блін, треба було... Це зараз дуже обідно буде, якщо він забуде. Так, мені в ідеалі десь би шахту і дістати купа вугілля. Це те, що я знаю, що я тут можу зробити. Може, хтось хоче пшено купувати? Ти доброго вечора. Папір. Нема зараз з собою так багато папіру. Ти. Не те. Ти. Вугілля. Але аж на 9 вугілля. Так, ти нічого цікавого. На 9. Щоб отримати собі 9 смарагдів, мені треба дуже багато вугілля, занадто багато. Так само з папіром, щоб отримати собі 9 смарагдів. Папіром? Я сподіваюся, якщо він зараз розвантажиться, в нього не зникне зачарування на лагодження. Ой, мені пощастило, є, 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 це просто прекрасно. Це просто прекрасно. Якщо я його ще запам'ятаю. Ой, ви тут всі зібрались? Так. Щоб я подивився, хто що так. Фактично зараз найкраще буде принести купу папіру. Купу папіру і вугілля. Так, я ж в правильний бік біжу. Так. Так, тут типу шахта. Є, дякую за вугілля. Ну, 44. Майже 3 смарагди. А, я вже ж я без смолоскипів. Просто, окей, якщо я вже знайшов шахту, можна пробіжатись трохи, чисто, щоб подивитись, чи є ще вугілля? Нема. Повертаюсь. Так, тут щось типу. Не, нема нічого. Ой, як тут багато скелетів. Ага, ага, та чого. Ой, а тростини майже нема, прекрасно. Бо я що минуле відео я не провантажував чанки. Окей, припустимо, в нас 4 смарагди. Буду вугіллям. 4 смарагди. Є в руках, грубо кажучи.
Одну книгу. В ідеалі одразу 10 смарагдів мати. Так, папіром. Папіром у нас все в папір. Буде також парочку смарагдів. І нам якраз парочку і потрібне. Все, повертаємось. Повертаємось просто, щоб він не забув зачарування. Бо це мене зараз найбільше хвилює. Ти, знаєте, отримати вже нарешті лагодження і нескінченно типу ходити по шахті. Так, але в ідеалі мені мати 5 лагоджень. Ну ні, ну найважливіше одне це в будь-якому випадку на кайло. І далі вже збирати купу досвіду на обладунки зачаровані. Бо знову ж, минулий раз я програв. Зараз обов'язково мати як мінімум чоботи на невагомість. Так, ти. Дай. Давай. О, 10 смарагдів вже є. Все, тоді не буду витрачати час. Ось ти. Доброго вечора. Ти знущаєшся. Ну я поспішав, як міг. Я поспішав, як міг. Чого ти змінив зачарування? Я поспішав, як міг. Серйозно. Ефективність. Да. Ну, погнали, те ж саме роблю. Продовжую займатися те ж самим. Лагодження, дякую. Але на цей раз 30. На цей раз за 32. Але в нас ще шукати я не хочу. І в нас, а вже ж я весь папір вже обміняв. Де мені дістати зараз купу папіру? Треба було залишити хоча б трохи папіру собі. Хоча б трохи. А хто знав, хто знав, ти? Ти не те, що мені треба. А ось це цікаво. Шибки. Можна тобі через... Ой, це, до речі, цікаво, що можна через скло. І це навіть відносно легко буде. Отримати смарагди, так? Так я зараз шукаю. Не знаю, що я шукаю. Мені зараз нічого не допоможе. А, як це тупо. І умовні 32 смарагди, щоб він запам'ятав, також я не зможу отримати. Наскільки я зараз? Ще у мене 14 смарагдів максимум. То ти зараз отримати 24 папіру я не зможу. А якщо біжати додому, то він, скоріш за все, скине своє зачарування. Наскільки рідке зачарування ось це за 10? Чи зможу я зараз ще поламати і ще раз, щоб він мені дав за 10? Ой, я там бачу тростину. Чи не ризикувати і вже... І користуватися вже таким, яким він є. Знову ж, одне, нам достатньо одного лагодження. Зараз втрачати купу часу, щоб ще раз вибити в ньому лагодження. Ой, так, тут купа тростину. Скільки? 14 мало. Але я ще тут бачив. Я якраз ось цю мапу досліджу, виходячи. Так, я дещо побачив. Зараз побачите. О, о, о. Портал. Що в тебе тут? Кремінь, обсидіан, дякую. І дай золото. І я. Дякую, що ти так впало, золото. Так, щоб мені незручно було. Так, це є. Давайте тут на холмі піднімусь, просто озирнусь. Подивлюсь, що навколо є. Ось це, блін, мені подобається ця місцина. Все ж таки не треба було одразу заселятись там, де я почав відбудовуватись. Спочатку трохи помандрувати. Вже хоча б поруч з селом. Хоча б поруч з селом. Та нічого цікавого нема в окрузі. А там потоплений човник. Зараз би спробувати не померти від падіння. Ай. Неприємно, але я живий. Ай. Живий. 24, все нормально. Буду зараз папір, щоб він запам'ятав. Хоч і не сильно хочеться, щоб він таким себе запам'ятовував.
Але це краще, ніж нічого. Дай верстат мені. А я випадково його не випустив? Я міг його випустити. Забути закрити. Ні, нормально. Давай, папір. Ти там не загубив лагодження? Так, стоп. Ні, не виходь. Відійди. Окей. Що, запам'ятовуємо? Нехай запам'ятовує вже так. Та. Окей, да, перший раз нам дуже пощастило, але я сам винен в тому, що ми загубили це. Ні, стій, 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 стій. Ну куди ти? Ну куди ти? Іди сюди. Ще раз спілкуємось. Підходь. Ще раз. Ні, ні. Окей, зайди в якийсь інший будинок тоді. Мені треба, щоб ти кудись зайшов. Щоб закрити тебе і не хвилюватись за тебе. Ось ти адекватний, куди ти йдеш? Не вистачало б, щоб тебе ще зомбі вбили. Що ти дивишся на мене? Давай швидше. Все. Молодець. Все, ти закритий. Так я тут сплю. Так, а ось тепер. Тепер. Треба папір. Ну, так, скоріш за все, в першу чергу папір. Я не бачу тут ще папір вугілля для смарагдів. Я не бачу ще багато варіантів для заробітку. Папір вугілля, все. О, тут навіть два коваля. Ну та, ти вугілля. Ти тільки продаєш, ага. Та що, повертаюсь додому. Я ж правильний бік біжу, так. Що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Так само, якщо ви подаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.